Я от дуже люблю експерименти, тут різне друкую, на різному е- експериментую.
Покажіть.
І зараз я вам покажу, бо мені треба якраз дещо надрукувати на виставці. Виставка буде скоро відкриватись. І треба вам, мені треба надрукувати, а вам заодно покажу, як це робиться. Бо це цікаво, бо не всі знають, що це таке, таке офорт. А ті, хто знають, так, почули, але не, не бачили, як це робиться. Ну, буде цікаво, і мені треба, і вам приємно. Оце пластинка така, я зробив, вона робиться просто голкою, називається техніка суха голка. Просто без травлень, бо там є різні процеси, є з травленнями, є без травлень. Це просто шкрябається по чому-небудь. Можна на пластику, можна на картоні робити гравюри. Ну, це я взяв такий метал, не поспішаючи, спокійно. Забивається фарба у те, що нашкрябано. Можна пальчиком, можна пензликом, тут хто як бажає. Який нам підійде, там такий підійде. Зазвичай я роблю це пальцями, але це і пришвидшує, і береже нам шкіру. <laughs> Пробачте. Треба ж себе любити трохи. Це я зробив роботу в техніці такій, ну, тобто такий напрямок лубок, я зараз така рефлексія там на військові події, і я такий буду знущатися над росіянами їх творчими здобутками. Хоча лубок е, придумали в Києві, в Києво-Печерській лаврі. Ось з'явилась бабця така. Вона стоїть у полі, потім її розфарбує. І це така мода буде в Росії на найближчі роки. Бо ми всі знаємо, що пішли бренди, пішли ікеї, пішли всі, всі, хто забажав. Ну, не забажав, а так вони забажали зробити так, щоб люди зробили такий вибір. Так, папір, водичка. Водичка, водичка.
І е, зіпсувати роботу можна на будь-якому етапі. Не тим боком папір, не той тиск виставити менше, ніж треба. Можна, е, ну, тобто багато різних прикладів, як можна зіпсувати роботу на будь-якому етапі. Потім наклеюючи навіть, буває, тріскається від напруги. Бо папір старий і вже такий роз, ну, розсохся, чи як сказати. Властивості свої втратив і інколи буває, поводиться не дуже чемно. Ну, поїхали. Великий. Тиск перевіряємо, щоб був достатній. Коли вже не, не лізе далі, то воно вже означає, що воно вже готове. Більше не треба, менше буде погано. Але якщо ми не поспішаємо, щось не вийде, то все прокручуємо. І розуміємо, що зображення переходить в зворотньому боці буде виглядати. Якщо намальовано так, то на аркуші буде в дзеркальному. Це треба пам'ятати, особливо, особливо початківцям, бо е, вони зазвичай пишуть своє прізвище, так, а потім, боже мій, а там навпаки написано на відбитку. Тому треба це, пам'ятаючи, мати на увазі. І ще мати на увазі, що це може закінчитися і впасти на ноги. Тобто треба, зупинившись вчасно. Оп. Маємо бабцю з корзинкою. Ну, начебто непогано вийшло. Потім це, ще раз кажу, на, на клей по периметру намазується, на дошку якусь. Висихаючи, він стає рівненьким, ідеальним за, е, і приємним. А ось вони маленькі, але гарненькі, наші друзі. Бо тут сонце, я розповідав, зранку до вечора. Там воно сідає, там сход, за, сходить. Тому чому б його не використати? Як така інсоляція у нас гарна, тому ростуть, трохи посохли вже, але врожай вже був і непоганий, до речі. Ну і тут затишно, тут гарно, тут я вже працюю двадцять з чимось років, вже звик, все рідне, стіни, небо. Тут мрія наша пролітала, коли паради були. Тут, до речі, за парадами дуже красиво все виглядає зверху, все просувається до Майдану. Знизу все видно гарно.
Мене надихає на настрій підвищується. Я виходжу, там пташка пролетіла, бабочка якась там. Сьогодні я бачив такого величезного шершня тут сидів. Вони подивилися один на одного. Ну, я пішов, він лишився. Так, дядя Слава, нам треба череп. Оце, до, до речі, справжній череп. Ну, то, зрозуміло, гіпсовий, китайський. Де ж це робиться? В Китаї, звісно, черепа, черепа також. Так. Є такий задум, треба намалювати череп вручну, а вже потім відбиток зробити з нього. Тобто монотипі зробити. Слово моно, розумієте, від слова один. Так, іди сюди, будеш позувати мені. Так. Дещо в телефоні, дещо з натури буду малювати. Ти зробив спеціальну таку клеєву, е, клеєву основу, щоб чіплялась фарба таким от е, чином, бачите, там шероховатості, чи як назвати таке? Фігня така. Щоб не рівна поверхня була, а така, начебто імітація, бо кістка ж вона має такі справжні, я маю на увазі, дірочки там якісь. Я вже зробив декілька там робіт, вони теж на цю тему, військову, звісно. Називається «Вог Росії». І таким я його бачу. Тобто, що вони будуть зараз носити, як вони будуть зараз виглядати, і що у них зараз очікує, скажімо так. І будемо їх лякати. Вони це не побачать, але... А може й побачать, хто їх знає. Вони ж скрізь. Я впевнений, що серед нас їх дуже багато тут блукає. А смерть що, зубаста взагалі-то? Цікаве питання. Не зуби є? Чи на все косою? Якщо подумати, то логічно, щоб їх не було. Вона ж не траву не їсть, м'ясо теж. Тебе переповнюють оці почуття, які краще б тебе не переповнювали. Да? І ти можеш не реагувати на них, але хочеться інколи. Я собі вже вирішив колись не робити нічого на політичні теми. Ну, війна – це теж політика, але це таке зовсім інше, так? Бо це напади, це... Бо політика – це сію, сію, е, сьогодення якесь, завтра вже буде інакше. Війна буде з нами завжди вже. І часи настали, що робити?
Звертаються дуже часто, беруть роботи на аукціони в різних країнах. Ми надаємо, я теж надаю, звісно ж, свої роботи. Це продається і це йде на потреби Зе Се У. І це правильно. Це теж участь, це теж треба робити і робимо. Так, без води кава не буде, да? Так, цукор. Е, ну, творчість то вона завжди є. Там, повернення, це слово може і правильне, але не в сенсі, що ми кудись від нього поділись, від неї. Е, були такі місяці після початку того, що почалось, ми всі знаємо, коли такий трохи незрозумілий стан, бігти чи лишатись, що робити, куди, яка там творчість, кому це треба зараз, будівлі рушаться, хто там ті картини буде дивитись, там, тим більше купувати, тим більше там якісь експозиційні справи, там, тобто музеї зачинені, все закрито. І такі думки різні, і одна з цих думок – це навіщо і кому саме, да? Ну, тобі в першу чергу, да? Головне ж для себе працювати, що це і час іде, плине, і... бо так в новинах сидиш, там, дивишся, там, відшукуючи якісь гарні новини. А вони були не дуже гарні спочатку, потім краще, потім вже якісь почались впевненості, що все буде гаразд. Вони так і не почали, зараз так і всі ми вважаємо. Не знаю, мені радує цей, тішусь з відсотку, що дев'яносто відсотків українців вважають, що все буде добре, ми переможемо і так далі. Тому це надихає на, на працю і на різну працю, і на творчу в сенсі там, того, що чим займався завжди, і е, на ту, що зараз е, диктує нам, пропонує час, виклики ці. Волонтерство, ці жахи, які відбуваються, всі ми знаємо, їх багато кожного дня, навіть зараз ми балакаємо, а когось вже вбили в цей момент. Ну, тобто все відбувається швидко, безповоротньо і, на жаль, поки що так погано, що хотілося, щоб було краще. Життя триває, і творчість вона ж переповнює, у тебе лежить, лежать купа ескізів, ти хочеш їх втілити, і ти просто обираєш, що саме зараз треба робити, що тобі хочеться, по-перше, по-друге, що буде і цікаво, і зараз актуально. Треба обирати просто з своїх ескізів те, що от на зараз більш правильно зробити, так? Так, дорогенька, в якомусь сенсі ти вже готова. Отак і розмовляємо з роботами, до речі. У мене буває таке, ловлюся на слові, ну, на думці, що я розмовляю з тим, кого роблю.
Знайшов такий старовинний, як казав, як казав Азаров, дружина допомогла таку тканину. Сподіваюсь, вийде те, що я задумав. А куди йому діватись? Так, все жалко різати. Таке красиве все. Так. Лякатись не треба. Тут вийшло не все, що я хотів, але тут не продрукувалось. Це прибираємо. Ой, багато ручної роботи, якщо б не сказати, що сподівався на краще. Вийшло трохи. Ну, потім доробимо руками. І бачите, те, що ми підкладали, воно лишилось білим. Тобто фарба надрукувалась на ці штучки, які підкладались. А це будемо намальовувати, фарбувати вручну вже. На художника впливає все. Навіть мотоцикл проїхав там з гуркотом по Хрещатику, і це дратує там, а щось ні, а що ти розумієш, ну, ти вмикаєш своє там якесь ставлення до цього. Звісно ж, ми бачимо всю інформацію. Хтось її сприймає в такому, як сказати, ключі, хтось по-своєму на це дивиться. У всього, у всіх своє ставлення, і у художників те ж саме, як у всіх, він щось відкидає, щось лишає в собі, бо ми ж така бібліотека, да, голова. Там щось е, на поличках м, зостається. До чогось вже звик. Оці сирени когось дратують, ці пишуть, я не можу вже це чути. Я вже звик, мені, ну, йду з собачкою гуляти, мені це, ну, буде як буде. Я фаталіст у цьому сенсі. Тобто, якщо буде, то, то воно скрізь буде, так? Хоч тут в майстерні це теж небезпечне місце, розумієте, дванадцятий поверх на Хрещатику, біля урядового кварталу. Якщо про це думати, ну, тут можна сказитися, не знаю. Тому або не думаємо, або звикли, називайте як хочете вже тут. Нам своє робить, як кажуть.